Ювілею футбольного клубу "Кривбас" присвятили традиційні змагання з міні-футболу серед дитячих команд. Протягом чотирьох днів першість виборюватимуть криворіжці та гості міста. Переможця визначить фінальний матч, який відбудеться цієї неділі.
Первый турнир проводился в шестьдесят лет, поэтому это уже пятый. Вот, проводится среди деток э, двенадцать-одиннадцать лет. Э, Я думаю, что это будет в дальнейшем традиция, это честь, для этого память клуба.
Я надіюсь на перемогу. Гра дуже буде гаряча. У нас суперник дуже добрий теж.
Участвують хлопці дванадцяти-тринадцяти років. Це майбутнє футбольного клубу «Кривбас». Много уделяют времени вот этим хлопцям. Тренера квалифицированные все. Це показує, що в Кривому Розі є дитско-юношеский футбол. Він розвивається і, несмотря ни на які невзгоди, він буде, буде, буде.